Доброго ранку. Ранкове шоу «Прокидайся». Долучайтеся активніше, тому що зараз просто ну дуже цікава тема, особливо як на мене
Це точно.
Ох, ми, ми вже почали обговорювати.
нещодавно. Нещодавно в нашому лексиконі одне слово стало популярним – квадробери. Щоправда, мої діти мені про нього казали ще кілька років тому, і тільки я згадала.
Я тиждень назад ще казав квадробобери, якщо що.
<laughs>
Ну, а з Польщі прийшло до нас інше, але там <laughs> про бобера.
Про іншого бобра.
Так, окей. Для тих, хто чує вперше, ми пояснюємо, що квадробери – це люди, які одягаються у костюми тварин і імітують їхні рухи і поведінку.
Угу.
В Україні цим займаються переважно діти, але на Заході ця субкультура поширена і серед дорослих, особливо в Японії, наскільки
Вау.
Так от,
М.
я знаю.
нащо люди все то роблять? Про це детально <laughs> поговоримо через кілька хвилин. А зараз давайте просто дізнаємося більше про те, хто такі квадробери.
Бігають на чотирьох кінцівках, носять виготовлені власноруч маски та костюми тварин, гавкають і гарчать. Новий тренд поширюється в Україні. Іноді дитяче захоплення становить реальну небезпеку. Дітей та підлітків, що імітують поведінку представників фауни, всі кличуть квадроберами. Та виявляється, цей термін підходить не всім. Спойлер, є купа інших визначень, які краще підходять для окремих випадків.
Розрізняють такі поняття: квадробери, фурі, теріани та азеркіни.
Квадробери – це спортивно-активна субкультура. Для них головне фізичне відтворення рухів тварин і здатність імітувати їхню поведінку. Історія квадробіки пов'язана з Кенічі Іто, японським атлетом. Після вивчення, як поводять себе африканські мавпи пата, Іто створив методику пересування на чотирьох кінцівках. Теріани – ще старіша субкультура, навіть психологічно-духовне явище, коли людина відчуває себе звіром. Їй не обов'язково прогулюватися хащами чи носити костюм худоби. Теріани фокусуються саме на внутрішніх почуттях. Фурі – це субкультура, що об'єднує прихильників антропоморфних, олюднених тварин, які фігурують у поп-культурі, книжках, фільмах, творах чи просто в мемах. А азеркіни – це люди, які вважають, що їхня внутрішня особистість не відповідає людському тілу, але вони не вважають себе тваринами, а ідентифікують себе з міфічними або фантастичними істотами.
Незалежно від назв, усі ці явища набувають розповсюдженості в Україні. Субкультури та різноманітні способи самовираження молоді існували завжди. Колись в моді були хіппі, готи та емо, а нині звірі та антропоморфні міфічні істоти. Чи має це лякати батьків та оточуючих? Це питання наразі відкрите.
Бачите.
Отже, що це? Нова субкультура, безневинна гра або ж патологія і навіть психічне захворювання.
Ох.
Це нам допоможе з'ясувати лікар-психіатр вищої категорії Євген Скрипник.
Угу.
Він у нас в студії ранкового шоу «Прокидайся». Пане Євгене, вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю вас також.
Доброго ранку.
Дякую за запрошення.
Ну, дивіться, перед тим, як ми почнемо розмовляти, я пропоную подивитися ще одне відео з соцмереж, і тоді, власне, повернемося до обговорення цієї прекрасної субкультури. Ну, от оце ви, власне, побачили черговий приклад е, ква- квадробінгу. Діти не просто вдягають маски тварин, але й повністю імітують поведінку тварин.
Так. Так.
Що це таке? Просто в нас, просто, нас колись вдягали просто широкі штани, великі футболки і казали, що ми репери.
Я був зайчиком на Новий рік в дитинстві.
Я
То звідти так.
Це не квадробінг.
лисичкою.
Хтось був білочкою, хтось був зайчиком, все вірно.
Так, так.
Квадробери – це люди, які займаються, ну, по-перше, це ми знаємо, що це пішло з Японії. Квадробери був Іто, який його в школі там булі-, буліли, і він займався булінгом, і він пішов в зоопарк, побачив мавпу, і мавпа там красиво, швидко бігала, і він вирішив показати це, що він теж може бігати, так само, як і мавпа.
Угу.
І почав займатися.
Ага.
І це стало видом спорту. І потім виграв там навіть там неофіційні спортивні ігри, якісь, біг на чотирьох, на
Угу. Ну, судячи по
Кінцівка, так.
ці кінцівках.
епізоду, який ми бачили, то він там був один учасник. Так, щоб не було просто з ким змагатися.
Так, так. Ну, тим не, тим не менше. І багато послідовників, послідовників в нього з'явилося. Він почав цим займатися, пропагувати цей спосіб життя, цей вид спорту.
Угу.
Людям стало цікаво. І от з'явилася у нас така субкультура, коли люди рухаються на чотирьох кінцівках, і це дійсно це вид спорту, це дуже важко.
Угу.
Я вам скажу, що я перед програмою вчора ввечері по кухні намагався так пересуватися, показав дружині.
Ага.
Хорош, не жартуй, не жартуй, не просто послухай.
Так дуже, дуже важко, я скажу, руки і нижні кінцівки болять.
Так.
Тобто це, в принципі, це вид спорту, це дійсно активність. І нічого поганого в цьому, що дітки там бігають, там десь там по травичці бігають на чотирьох кінцівках, нічого страшного в цьому нема. Краще, ніж сидіти там в гаджетах, вживати наркотики, там, не знаю, там між собою там битися і так далі, то краще хай вони займаються цим.
Планшета, так. Ага.
Тим не менше, чи тим більше, да? Раніше було також багато субкультур, і гот, і емо, там.
Отак, оце дуже цікаво.
Так, дуже багато. Тобто Дітки і підлітки повинні чимось займатися. В будь-якому випадку вони не будуть вони займатися квадробінгом, вони будуть займатися чимось іншим.
Ага, в такому контексті. Ага.
Тобто,
Тобто батькам не потрібно зараз е, непокоїтися, водити до психолога чи з'ясовувати, чи є якісь там порушення.
по великому рахунку, ні.
Ага, це нормально.
Тобто, якщо...
Добре.
Але, пане Євгене, дозвольте, я одразу уточню. Ну, а ми говоримо, що це не патологія, не психічне захворювання,
Однозначно ні.
От, це важливо.
субкультура. Взагалі від вас прозвучало, що це таке е, урізноманітнення дозвілля для дітей.
Так, зняття тривожності, так.
Але одна справа, коли вони е, на чотирьох кінцівках по травичці, а інша справа, як ми бачили, кидаються під велосипед, наприклад, і імітують повністю, ну, прямо, да, до, чіпляються до перехожих.
Або кусають,
Атакують людей,
Я
кусають за ногу.
якщо ти собака навіть.
Коза, я вам скажу, що я
Подиви, що витворяє.
От.
буквально позавчора, проїжджаючи Києвом, переходила дорогу, переді мною дівчинка, я так зрозуміла, що вона квадробер, щоправда, ідентифікувати, яка тваринка, було складно, тому що це було щось середнє між динозавром і а, ведмедем, не знаю.
Ага, ясненько.
Але питання в тому, що я трохи залипла і розумію, що це може така аварійна ситуація. Це моя проблема. Окей, якщо чіпляються до людей на вулиці такі діти, як реагувати навколишнім? Не всім це подобається, тим більше в тих умовах, в яких ми зараз живемо, всі на стресі.
Посміхнутися, сказати, там, і під, ну, емоції повинні позитивні, ну кусають.
А якщо кусають за ногу,
Позитивні емоції, так?
Розумієте? А дивіться, якщо вони будуть просто <laughs> гратися на травички, будуть там бігати, на них ніхто не буде звертати уваги.
Угу.
А якщо вони вийдуть десь на дорогу, вийдуть, будуть чіплятися, на них звертають увагу.
Угу.
Серед квадроберів також є люди, які, в принципі, дітки, які е, менш виховані, які десь більш виховані. Виховані, вони там десь на травички бігають між собою, да, граються.
Брак уваги може бути.
Слухайте, точно.
А так, брак уваги, да. А дітки є, які не виховані, вони там можуть по типу кусатись, по типу там бігати десь там, деякі там випадки є під дерева, там, е-
Угу, угу. Ну, ясно, так.
Сходити в туалет. Слухайте, ну агресивно не реагувати, це важливо.
да, ходять в туалет. Однозначно, однозначно.
Я, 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 до речі, підтримую. Якщо це субкультура, я тепер можу собі уявити, як це працює. Я колись носив широкі штани, правда, що в одну штаніну могло вміститися троє, троє людей, такий вид протесту.
Так, так.
А коли мені сказали, слухай, це так гарно виглядає, я тут же захотів їх зняти.
Во.
<laughs>
Да, тобто, чим більше буде е, населення буде спрот, спроти, спротивитися цьому, да, тим більше будуть люди, ну,
Ага.
Як виклик.
дітки, як виклик будуть це більше
А.
то це всупереч чомусь.
робити. Ну, раніше були от павуки, да, от одягались костюми людина, людина-павук,
Так, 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 так.
Спайдермен, так.
Ага.
да, і спайдермени, вони ходили там якось, вони цей, пройшло, немає його. І дуже багато різних м- таких цікавих там костюмів було, там якісь образів, і нічого, це пройшло.
Сприйняти цю субкультуру в суспільстві, це важливо.
Звичайно. А чим менше ми почнемо говорити про це, чим забудуть всі і будуть сприймати це спокійно, і його не буде.
Так, так. Е, до речі, до нашого етеру зараз долучиться мама восьмирічної квадроберки із Хмельницького Ярина Власюк. Е, пані Ірина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, ми знаємо, що ваша Марічка е, не бере участі в таких флешмобах, які ми щойно побачили, чи, чи все-таки бере як
Добре ранок.
Ні, не, е, ні, не бере.
квадроберка?
А в нас, е, скажімо, в місті я б не бачила навіть таких флешмобів. Е, Вона більш такий домашній квадробер.
Ага.
Ага.
Яка вона тваринка?
Домашній квадробер.
Е, Кицька.
Кицька. Вона повністю імітує ось так, як себе веде кицька вдома.
Е, ну, як вам сказати, я б не сказала, що вона повністю імітує. Е, вона іноді взагалі забувається за те, що вона там квадробер. Ну, буває, вдіває вуха з хвоста, грається вдома, е, пер- робить собі всякі перешкоди і стрибає через них. Е, м, В неї навіть є коробка, в якій вона любить іноді там телевізор подивитися, е, навіть сісти повечеряти.
Прикол.
Е, ось.
Так, а ну розкажіть, коли ваша дитина зацікавилася квадробінгом, е, і, ну, по-перше, від кого вона почула, звідки, а і як ви відреагували на це за- зацікавлення, захоплення?
Ну, бісь- е, близько півроку тому е, е, вона мені розповіла за цю течію. Е, ось, е, спочатку я якби не зрозуміла, про що йдеться мова, тому що в мене дитина ходить на виготовлення іграшок, і вона часто робить всякі іграшки, прикраси для себе. І вона робила оці от обруча з вушками,
Угу.
Угу.
маски. Я так зрозуміла, це якби пішло звідти, вона там звідти навчилася, з гуртка свого. Ну, я якби проти нічого не мала, я давала їй матеріали, там підкупляла до клею пістолету ці всякі стрижні.
Угу.
Угу.
Ось, потім вона мені сказала, що хоче хвостика собі зробити, попросила хутро з, е, старого якогось, е, куртки, капюшону, я теж їй дала. Я, я це розглядала як якесь виготовлення іграшок.
Угу.
А потім вона мені розказала, що це така течія, і вона хоче цим займатися. Дізналась вона за ц-, за це, каже, м, від, е, дівчинки, е, зі школи.
Угу.
А вже потім почала всякі ці туторіали дивитися, по-моєму, воно так правильно називається.
Мгм.
Угу. Угу.
Як я відреагувала...
Ну, от пані... Угу.
Е, перепрошую?
Та-та, продовжуйте, будь ласка.
А, як я відреагувала? Ну, е, я пояснила, що якщо ти хочеш з цим всім гратись, окей, але ти, е, маєш, е, скажімо, не виносити там в школі, там не ходити ось так, тому що є відповідна манера поведінки, які, ну, мають бути в школі.
Угу.
Е, також на вулиці, якщо хочеш, ну максимум там якісь вушка, хвостик і те зі мною. Ну, коли я знаю.
Угу. Угу.
І якщо хочеш прям маску там гратись, то це або вдома, або ми поїдемо на дачу, і ти там можеш собі там пострибати, погратись. Але так, типу, ходити, ну, я не дуже за, тому що, я думаю, справа не в ній, а справа в соціумі, бо дуже багато є агресивних, які на це, скажімо, дуже погано реагують.
В людях, так. Угу. Угу.
Тому, скажімо, ми більш домашні квадробери.
Зрозуміли, пані Ірино, ну бачите, ви, ви з тих мам, яка дуже е, уважно до дитинки, до її потреб, і от пан Євген нам якраз сказав, що так і потрібно.
Клас.
Я так розумію, що а, якщо до вас раптом батьки, до речі, зверталися до вас батьки з тим, що дитина квадробер?
Е, зверталися батьки, е,
Ні, не було нічого.
Ні-ні, це я до лікаря.
лікаря, да, е, батьки, ну, на прийом не приводили, па-, е, як би сказати, як пацієнтів, дітей своїх, але писали смс, купу було, ну, мабуть, тисячу було от питань, там, а що робити, от дитина там таке зробила, там, е, намагається робити.
Угу. А, серйозно?
Ну, я завжди заспокоюю з першого разу, що нічого страшного, не переживайте, все пройде, більше уваги приділяйте там, і з нею можете там побігати, і все буде добре.
Угу. Добре, а є якась межа, після якої треба варто почати хвилюватися? Тому що є батьки, а ми бачили це в мережі, які годують е, кормом для тварин своїх дітей з...
Да, і, і, і водять, і водять на поводку, навіть таке є, так.
Так, так, ну, типу, де та межа здорового глузду?
Угу.
Межа, якщо людина повністю, якщо дитина цим постійно займається кожен день, і вона перестає їсти, перестає е, вчити уроки, перестає ходити в школу, то дійсно в цьому випадку потрібно звертати на неї увагу і в цьому
Ага.
Ну так.
випадку звертатися до психологів вже.
Угу.
Якщо це вже повністю заповняє її день, і вона більш кріж, крім е, квадроберства нічим не займається.
Угу. Я зараз хотів би пані Ярину, якщо вона ще на зв'язку, запитати. Ви є?
Так, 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 я на зв'язку.
Е, пані Ірино, угу.
Так.
е, м, одна справа – це коли ваша дитина перетворюється на кицьку і просто якісь манери переймає, а інша, коли вони починають їсти як тварини, вони починають їсти траву, вони починають їсти ось дитячий корм. Е, чи ви тоді, якщо ваша е, доня прийде і скаже, ви тоді будете вже трошки занепокоєні? Де ця межа?
Ну, дивіться, в мене такого немає, вона їсть звичайну їжу, найбільше суші любить, які сама вміє їй робити.
Ну, кицьки
То риб, риб,
Е, такого в неї,
їдять рибку, все добре.
рибку все-таки, все-таки рибку.
е, такого в неї точно не буде, тим, е, тим більше, ну, я бувала іноді жартувала, м-, у нас є свій, е, TikTok канал, то бувало жартувала, там відео є в нас, що Марійка, ти мала б їсти за ідеєю корм, а не морозиво.
Ага.
У нас більше це в жарт переходить, вона з цього більше сміється.
Ага.
Вона звичайна дитина, яка їсть, е, гарну корисну їжу, ходить на купу гуртків, спортивних секцій, а квадробіка у нас, е, так більш захоплення, цікавинка, але не пості-, ну, не в постійному в нас вжитку.
Ясно, да. Добре, пані Ярина Власюк була з нами на зв'язку. Дякуємо вам, пані Ірино. Євгене, до вас питання.
Навзаєм.
Е, давайте підсумуємо. Якщо е, ваша дитина вирішила стати квадробером, як реагувати батькам? І кілька порад, як потрібно, ну, так, щоб не нашкодити дитині і психіці.
Чи потрібен корм і поводок, ти хотів сказати, так?
Однозначно. Однозначно забороняти дитині це не потрібно. Тобто, якщо дитина цим цікавиться, то по великому рахунку хай вона це робить.
Так.
Але, звичайно, якщо вона там не, це не постійно робить.
Угу.
Далі. Дітки потребують і підлітки потребують нашої уваги. Тобто батьки повинні приділяти увагу, повинні спілкуватися, що їх тривожить, що їх, що не так у них в стані їхньої психіки, да?
Угу.
Які в них там є друзі і так далі. Тобто більше спілкуватися з дітьми, щоб звертати увагу на їхні інтереси. І потім дітки будуть менше захоплюватись іншими там хобі, або будуть спілкуватися з батьками, там будуть спілкуватися з друзями, будуть ходити в школу і так далі. Тобто більше уваги дітям.
Угу.
Але якщо вони займаються цим, нічого страшного немає. Знову ж повторюю, що Це все рівно, хоч не офіційний, але вид спорту.
Угу.
І це дуже важко, і для, е, як би сказати, для е, фізичного стану дитини це, це прекрасно.
Дар'я правильно сказала, це дозвілля, вид дозвілля.
Це дозвілля, це від дозвілля, і, в
Угу.
Угу.
принципі, це не є така проблема, тому я не думаю, що взагалі е,
В соціумі ви сказали не агресивно сприймати, якщо ви побачили їх на вулиці, просто е, усміхатися і все таке інше.
однозначно, однозначно.
Тим більше, що зараз українські дітки переживають таку кількість стресу,
Усміхалися,
Це точно.
Це точно.
що для них, власне, це нехай буде просто віддушиною.
ну, так,
Сто відсотків.
однозначно.
Пане Євгене, ну дякуємо вас, що заспокоїли. Я чесно скажу, що я була з тих мам, які трошки насторожено до цього ставилися.
Я теж буду квадробером, я вам сказав, я буду криса.
Я вже завтра цього чекаю. Господи.
<laughs> Дякую вам дуже, що сьогодні до нас завітали, за цікаве роз'яснення.
Дякую.
Євген Скрипник, лікар-психіатр, сьогодні був з нами в студії.